Чи можна водою відчистити іржу? Чистив ось недавно іржу. Казали показати, як воно висохне, бо то, що я показував, воно мокре і це все лажа, воно не чисте. Трохи болото, дощ пішов, ну нічого. Зараз трохи залізу в болото, покажу. Дивіться. Ось було, ось стало. Є різниця чи немає? Таке було, тут очистив. Кому цікаво, кльоцніть попередній відос. Ну, зараз я вставлю вклейку сюди, буде видно, як чистилося. Я не знаю, хіба не видно? Там ще дядько якийсь розказує, що водою іржу не чистити. Ну, звісно, нема різниці, що антикором отаке покривати, а що покривати отаку купу нальота, що аж на пальцеві лишається. Ну то понятно, що антикором це покриється. Ну ж оцей срач треба зняти. Є ж різниця, що тут, а що тут? Да, тут іржа є така, що в'їлася. Ну, зараз я тут далі пролізу. Тут в мене болото, трендець яке після дощів. Ось, о, дивіться. Чистив, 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 чистив мойкою. Кінчається мойка. Ну то ану, розкажіть, є тут різниця чи нема різниці? Чи точно таке саме? Подивіться, яке там було, яке тут о. Розказують мені. Я не розумію, хіба це не очевидно, що вона змиває всій цей срач, який відшелушується, тож немає як по цивому красити, по оцевому. Де по ньому краска буде триматися, подивіться. А тут вже нема цього всього. Воно мойкою все зняло, так само з цієї сторони. Пройти, прочистити оцевой нальот. Подивіться, яке. Ти що, мойка не зніме його? Все зніме то, що відшелушилося. Остальне пройду антикором. Далі ґрунтовочкою і все. Красота ляпота. Ідеально рівний фундамент. Ой, коротше, нічого людям не докажеш.